Гріються вже. Доброго ранку. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. У нас отака погода. Отаке в нас робиться. Хрумає під ногами. Ще нікого не випускала. Жульончик десь гуляв. Покормили, вже лежить. Отдихає. Отаке о. Зараз мусор викину. Такий сніг. Холодно, морози. Мої кролички. Зараз буду годувати. Хрукають, муркають. Ну, би двадцять восьмого буду ждати, не знаю. Товсті, колобки всі. О. Щось їх буде за тих кролів. Погуляний, не погуляний. Отакі у мене осталися кролички. Тут панончики мої. Зараз пригріє сонечко, то все. Які красавці. Там буду зараз прибирати. Підемо доглядати курей. Зараз води теплої. Все, <clears throat> вам гарного перегляду. Ставте лайки, пишіть коментарі. Я буду вам знімати. А то не пишете нічого, не знаю, що знімати, що показувати. Дивляться би багато людей, а не можна, ніхто не підписується. Тож підпишіться, для вас не важко, а для мене буде мотивація. Отакі о. Буду годувати. Бачите, собак, кіт їсть. Зуц. Водичка. Їсти. Випускаємо курочок. Поперли всі. Качурик пішов. Вуті, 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 ходіте, вже тепер не холодно. Ходіте. Летять. О, дві ці завжди йдуть їсти качечки, а ті ждуть. Їж, іди, їж. На два півні такі гарні, великі. О. Один ото. Уті, вутічки, ходіте.
Така водичечка, хай поп'ють. Зараз сьогодні мороз є. Такий зараз буду кубла робити курам. Гусей зараз випущу. Поперли. Хлопці за мною ходять і все. А тут і качки не виходять. Я їм зараз теплої води занесу. І... Так, не гони курей. Зараз буду давати всім. Вигнала, всіх вигнали. Все. Прийшла до козочки. Навірно, вона буде сьогодні котитися. Пробка виходить. Вона цілий день мекає. Чотири дні би переносила по моїх подсчотах. Вона не лежить, вона не їсть. Вона весь час мекає, бачите, мене лиже. Отака мене дівочка. Ну, не вим'ячко, ніщо не набігло, не набралося. Я не знаю, що це таке. Що таке? Що? Що таке, моя маленька? Я буду гладити, тебе гладити. Отака у мене зараз такі діла. Побачимо, як буде, будуть козеняточка. Покажу вам. А зараз нічого не ясно. Добре, слідкуємо далі. Щось мою козу <laughs> трибушить. Сватки вже є, ну слабенькі щось мені вони. То ляже, то встане, то побігла, то прибігла. Лежить вже. О, бачите.
Не може вона видути.